Да, здрасте. А, це вже, да? Якось виключайте. Кадри для вас, шановні дропшипери. Давайте. Доброго дня! Мене звати Ксенія, і сьогодні ми з вами поговоримо, що ж таке дропшипінг. Це система, в якій ви та ваш інтернет-магазин виступають посередниками між покупцем та мною, постачальником. Він ідеально підходить для тих, хто хоче відкрити свій інтернет-магазин без великих вкладень. По суті, вам потрібно створити свою сторінку в соціальних мережах та наповнити її фото та відео контентом, який безпосередньо ми вам надаємо. Далі потрібно залучити клієнтів, оформити від них замовлення та передати нам. Давайте поговоримо про ваш заробіток. Ваш заробіток – це є націнка, яку ви ставите на товар. Наприклад, наш товар коштує триста гривень. Ви до цієї ціни додаєте сто п'ятдесят гривень, які будуть вашим заробітком, а на своєму сайті чи на своїй сторінці вказуєте ціну чотириста п'ятдесят гривень. Як розпочати з нами співпрацю, ми розкажемо в наступному відео.